Скликання 52-ї позачергової сесії зумовлено потребою оперативного вирішення поточних організаційних питань. До складу депутатського корпусу Червоногригорівської селищної ради восьмого скликання входять 22 депутати. На сьогоднішню сесію селищної ради зареєструвалось 13. Отже, необхідний кворум для роботи сесії є. 52-гу позачергову сесію Червоногригорівської селищної ради восьмого скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати та присутні, прошу вшанувати хвилиною мовчання загиблих воїнів, мешканців нашої громади і всіх тих, хто поклав своє життя за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України проти російської агресії.
Для проведення пленарного засідання нам необхідно обрати секретаріат у кількості трьох депутатів. Пропонується Москаленко, Стоянов, Кулібабу. Інших пропозицій немає. Голосуємо. Хто за? Хто за, шановні депутати? Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Дякую. Також у роботі сесії беруть участь керівники відділу та посадові особи виконавчого апарату селищної ради. Шановні депутати, порядок денний пленарного засідання 52-ї позачергової сесії вам був попередньо надісланий для ознайомлення. У кого є пропозиції чи доповнення до запропонованого порядку денного? Немає пропозиції змін? Прошу голосувати. Хто за чергу денну? Проти? Утримались? Дякую. Приймається одноголосно. Регламент роботи сесії завершити на протязі 20 хвилин. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання. Доповідає секретар селищної ради Олена Крайнік.
Шановні присутні, на ваш розгляд виноситься проєкт рішення про прийняття майна капітальних вкладень, що належить до спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Дніпропетровської області з господарського відання обласного комунального підприємства «Будкомплект» до комунальної власності Червоногригорівської селищної територіальної громади. Від імені та в інтересах Червоногригорівської селищної територіальної громади, враховуючи витяг з рішення Дніпропетровської обласної ради, пропонується прийняти безоплатно майно капітальні вкладення, що належать до спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Дніпропетровської області з господарського відання обласного комунального підприємства «Будкомплект» у комунальну власність Червоногригорівської селищної територіальної громади, а саме колісний екскаватор-навантажувач Бобкет B730R швидкороз'ємом, вилами, відвалом, ківшом 300 мм, ківшом 1200 мм, ківшом 0,25 метрів кубічних, щіткою і серійний номер. Пропонується утворити комісію з приймання передачі майна. Комісії здійснити приймання майна, доручити селищному голові вжити заходи щодо прийняття у комунальну власність селищної ради рухомого майна і визначити виконавчий комітет Червоногригорівської селищної ради Нікопольського району балансоутримувачем майна, зазначеного у пункті 1 цього рішення. Передати з балансу виконавчого комітету Червоногригорівської селищної ради Нікопольського району Дніпропетровської області на баланс в господарське відання комунального підприємства «Дніпро» Червоногригорівської селищної ради рухоме майно, яке зазначено у пункті 1 цього рішення. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійні комісії селищної ради з питань фінансів, бюджету Науменко.
Доповнюю декілька Ремарок. Повірте, шановні депутати, шановні присутні, досить кропітка робота була проведена з боку виконавчого комітету селищної ради. І також завдяки вашій допомозі ми при всіх зверненнях писали, що депутатський корпус саме працює над питанням покращення надання комунальних послуг. І серед номінантів, які отримали техніку, дві всього громади селищні. Все остальні міста, міста великі, міста Дніпропетровської області. Але нам вдалося отримати таку надсучасну потужну техніку, яка безумовно надасть більше можливості для виконання певних обсягів робіт і створення елементів комфорту для нашого населення, яке проживає на території Червоногригорівської селищної ради. З великими словами подяки в черговий раз звертаюся до всього депутатського корпусу і виконавчого комітету Червоногригорівської селищної ради. Дякую. Прошу голосувати. Хто за те, щоб прийняти в комунальну власність вказану техніку? Хто за? Проти? Утримався. Приймається голосно. Друге питання доповідає секретар селищної ради Олена Крайнікова.
Про передачу в оперативне управління на баланс комунального закладу пожежно-рятувальний підрозділ для забезпечення місцевої пожежної охорони Червоногригорівської селищної ради. З метою забезпечення ефективності використання комунального майна Червоногригорівської селищної територіальної громади пропонується передати з балансу виконавчого комітету Червоногригорівської селищної ради Нікопольського району Дніпропетровської області в оперативне управління на баланс комунального закладу пожежно-рятувальний підрозділ для забезпечення місцевої пожежної охорони Червоногригорівської селищної ради майно, що належить до комунальної власності Червоногригорівської селищної територіальної громади, а саме тепловентилятор у кількості 1 одиниця, інфрачервоний УФО у комплекті з ніжкою у кількості 2 одиниці.
Да, питання страшної важності, такі, знаєте, вирішуємо, як будто передаємо. Досить серйозно. Мене я не зовсім в захваті, що тратимо час депутатів, час там всіх на такі. Але, на жаль, процедура передбачає тільки такий шлях вирішення таких питань. Да, також давайте проголосуємо за це рішення, а потім я добавлю. Хто за вказаний проект рішення? Хто за? Проти? Утримався? Приймається одноголосно. Шановні депутати, в зв'язку з тим, що наш матеріально-технічний база наших комунальних підприємств покращується, на найближчій сесії буде запропоновано депутатському корпусу проект рішення, де буде розглядуватись питання про списання той техніки, яка вже на сьогоднішній день не є актуальна, яка тільки стоїть попід заборами. І вона в такому стані вже частково десь щось розкомплектовано, десь не працює. Ми ходимо через неї, спотикаємося.
Думаємо, що воно в нас щось є, але, на жаль, це не так. Це вже металолом, який необхідно здати там його і з ним розпрощатись раз і назавжди. Ну, то есть, така чисто фінансово-господарська діяльність в плані наведення певного порядку, так можна сказати, вона буде продовжуватися на протязі наступного року. Є певні напрацювання стосовно також техніки, також і мусоровозу, про те, що ми балакали, і каналізаційної машини, що ми балакали. Вийшли на досить серйозний фонд, і сьогодні нас взяли в роботу і євроконтейнери для селища Кам'янського. Не хочу всього розказувати, але в двох словах так. Сьогодні надійшла досить дієва допомога від Червоного Хреста, дві фури. Приїхали, зараз в селі Дмитровка ми ведемо розвантажування. Там і генератори, там і шифер, там і доска, там і продуктові набори, там і єврометал, єврозабори чи єврометал цей. Досить багато перелік будівельних матеріалів в першу чергу, що значною мірою вплине на надання екстреної допомоги в разі порушення майна, розрушення майна з боку росіян, які стоять на тому березі. Так що робота ведеться в усіх напрямках. І дай Бог, щоб воно нам не понадобилося по прямому назначенню. Так, третє питання. Доповідає начальник відділу освіти Вікторія Галиван.
Доброго дня, шановні депутати. Пропонується на ваш розгляд проект рішення про схвалення проекту договору про співробітництво Покровської сільської та Червоногригорівської територіальних громад у сфері позашкільної освіти у формі спільного фінансування утримання суб'єктами співробітництва Червоногригорівської музичної школи Нікопольського району Дніпропетровської області. Пропонуємо схвалити проект договору про співробітництво через Покровську сільську раду в особі виконуючої обов'язки сільського голови Мастики Валентини та Червоногригорівської селищної територіальної громади через Червоногригорівську селищну раду в особі селищного голови Олександра Прокопенка. Просимо
Хто за даний проект рішення? Хто за? Проти? Утримався. Приймається голосно, дякую. Четверте питання доповідає начальник відділу освіти Вікторія Галиван.
Про розподіл та передачу підручників закладам загальної середньої освіти. Протягом періоду міжсесійного ми отримали велику кількість підручників для перших 11 класів від нашого центру з обслуговування закладів освіти Дніпропетровської обласної ради у кількості 768 штук на загальну суму 80 тисяч 538 гривень 43 копійки.
За запросами наших закладів освіти ми їм їх видали, і заклади освіти, звичайно, передадуть їх в користування нашим дітям. Прошу підтримати.
Дякую. Питання? Голосуємо за проект рішення. Хто за? Проти? Утримався. Приймається одноголосно. Всі питання черги денної розглянуті. Шановні депутати, в кого є запитання, повідомлення, оголошення? В разі від таких відсутність, я від всього виконавчого комітету селищної ради, від всіх жителів нашої громади вітаю в першу чергу депутатський корпус з новорічними святами, які незабаром у нас будуть. А це саме Різдво Христове. Друзі, нехай прийдешній рік, який наступить, був роком нашої перемоги, роком особистих вдач в житті кожного з нас. Адже ми також на це заслуговуємо. Скільки вже можна терпіти це все? І я кажу, що вже дійшло до цього, що староста дзвонить як то повсякденно. Олександр Анатолійович, два прильоти, між прочим, і так далі. Ненормальна ситуація. Будемо сподіватися, що 25-й рік буде роком, який стабілізує наше життя, дасть нам змогу далі працювати, жити в нашому рідному краю і робити все на благо нашої Червоногригорівської громади, на благо громадян, які проживають на її території. Я дуже щиро вдячний всім за роботу на протязі 24-го календарного року. Рік був надто складний, рік був роком визовів, але нам багато, нам багато що вдалося зробити. Повірте, ми можемо чесно дивитися нашим виборцям в очі і готувати звіти про нашу роботу на протязі 24-го року і озвучувати це все. Повірте, ми варті того, що ми робимо. І ми робимо на благо, в першу чергу, наших людей, нашої громади. Дуже вдячний і бажаю всім дуже доброго настрою, святкового настрою. Але пам'ятаємо, що, на жаль, на жаль.
Дякую.
52-гу позачергову сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Супер.